Війна, вона стала якось уже, як би це не звучало, буденністю. Ти звикаєш там. Важко, коли ти приїжджаєш сюди, і дивитись на цю всю штуку, коли оці всі такі качки ходять тут, а там ти розумієш, що дядькові п'ятдесят п'ять років, він, він воює. І він реально воює, він так воює просто на професійному рівні. У нас в підрозділі є дядько, якому п'ятдесят п'ять років, позивний батя. Це просто, ну, людина обезбашена. У нас е, він ракету перезаряджає деколи швидше, ніж можна перезарядити магазин до автомату. Тому, ну, важко, коли ти приїжджаєш звідти, соціалізуватися в цивільному, бо, ну, думками ти весь час там. Після завершення реабілітації я повертаюся назад і буду проходжувати далі службу і виконувати ну, поставлені мені командиром мені задачі. Ну, надіємося, це буде швидко.